Добрий день, шанувальники поетичного слова. Камінні душі оживля моя поезія. Я закохався у блондинку. Я закохався у блондинку. Біляві локони, як сніг. Привів її в свою хатинку, намилуватися не міг. Снігуронько, моя снігурко, як біла вишня у квіту, а ти зі мною грала в жмурки, де заховалася, знайду. Ті ж очі, губи, руки білі, і та ж танцююча хода, на голову ж ворона сіла, блискуча чорна, аж руда. Де ж мрія біла поетична, волосся сонячно ясне, а я, блондинка синтетична, як полюбив, люби мене. Було весілля, крики гірко, ти знов снігурка, сльози й сміх. Привів її в свою хатинку і впав, як рицар їй до ніг.